Ще будучи студенткою, мріяла працювати в обласній державній адміністрації, а саме в департаменті фінансів. Мені подобається аналітична робота, логічна послідовність дій та мова цифр. Робота фінансиста є дуже відповідальною, адже провадять фінансову політику в області стосовно публічних фінансів. Ще одним важливим напрямом діяльності фінансового органу є контролююча функція. Як зазначено у Бюджетному кодексі України, фінансовий орган здійснює контроль на кожній стадії бюджетного процесу. Фінансисти завжди шукають шляхи для збільшення фінансового ресурсу, маючи чітке розуміння потреби вихованців інтернатних закладів та учнів загальноосвітніх навчальних закладів є величезними. Ми неодноразово пропонували зміни до формули розподілу освітньої субвенції, яка була спрямована до Міністерства освіти та науки України та Міністерства фінансів. Це дає можливість щорічно додатково отримувати близько тридцяти мільйонів гривень до обласного бюджету та загалом понад сто мільйонів гривень для багатьох бюджетів територіальних громад області. Звісно, допомагає нам у цьому цифровізація процесів планових і звітних показників. Програмне забезпечення АІС «Місцеві бюджети» за нашими пропозиціями постійно вдосконалюється, а також спрощуються бюджетні процедури та форми звітності, що дає можливість оперативно та в повному обсязі аналізувати рух коштів аж до кожного розпорядника. Фінанси – це дієвий механізм для розвитку нашого регіону, якщо його правильно використовувати. Працівники публічних фінансів працюють з усіма сферами, що стосуються нашої з вами життєдіяльності. Для мене завжди важливим було брати участь у створенні нашого майбутнього. Саме розумні, відважні та енергійні досягають успіху. Отож, долучайтесь до команди обласної державної адміністрації та ставайте частиною «Люди дії».